Шановні друзі, сьогодні чули ми багато колективів, багато виступів. Та зараз ви послухаєте ще одну юну артистку, яку, я думаю, ще не всі знають, не всі чули, із села Квасів. Кажуть, що скрипка аж заходиться плечем, заходиться плечем, до плеча притиснулась і грає. Хто кому з них підставля своє плече, я не знаю, скрипко, я не знаю. Але скрипка грає, серце крає, бо наше літо догорає. Георгій Дініку, «Жайворонок». Виконує соло на скрипці Наталія Білейчук, село Кваси. Я думаю, ви достойно зустрінете цю артистку.
Шановні друзі, я наголосила на тому, що ви достойно повинні оцінити цю виконавцю. Вона ж наша землячка. А ще мені так приємно сказати, що вона є учениця Ясінянської дитячої музичної школи або школи мистецтв. Почуття неперевершені. Щиро дякую, дякую за те, що Наталя продовжила все-таки гру на скрипці, не залишила її і стала такою музиканткою. Ваші оплески окремі Наталії!
Бачите, якими талантами наділена і наповнена наша Рахівщина. І зараз на цю сцену